У Міському палаці культури сучасний театр представив глядачам виставу «Майська ніч», режисером якої виступив талановитий Дмитро Рачковський. Постанова, створена за мотивами творів Миколи Гоголя, занурила глядачів у світ магії, фольклору та містичних історій.
На братній неділі русалки сиділи. Рано, рано.
Із перших хвилин глядачі поринули у чарівну атмосферу, де поєднались реальність і фантазія, де кожен звук, кожен рух акторів передавав таїнство та драматизм. Дмитро Рачковський зміг майстерно передати не лише сюжетну лінію гоголівських творів, але й створити особливий настрій, який не залишив байдужим жодного з присутніх.
П'єси Рачковського дуже гарні. Ми з задоволенням чуємо, хочемо чути українську мову.
Ми весь час збираємося, запрошуємо подруг. І дійсно ми вже були на багатьох виставах. І оце «Майська ніч», і ще буде по Панасу Мирному. Буде ось 10 числа, обов'язково прийдемо.
Особливо важливо, що такі культурні події відбуваються в цей непростий час, коли Україна переживає важкі випробовування. Це допомагає людям хоч на мить відволіктись від війни, знайти натхнення і віру у краще майбутнє.
Часи важкі, всім дуже важко, всі в напруженні. Хочеться хоч трошечки душою віддихнути. Наша українська класика, українська мова, хоч трошки відволіктись від важкого.
Українська культура розвивається. Вона дає можливість відчути, що попри все мистецтво живе, а разом із ним живемо і ми. Анна Литвин, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.